Мої вітання! Випікаємо один раз і маємо СВІЖИЙ хліб на весь тиждень. Як завжди, перелік інгредієнтів зараз та в описі під відео. Дріжджі двадцять грам заморожені. Так, вони після морозилки залишаються такими ж. Цукор шістдесят грам, кефір. Кефір або йогурт. Має бути молочна бактерія. Смак хліба змінюється кардинально. сто грамів сказала, ні? А, і ще холодний. Молоко п'ятсот п'ятдесят мілілітрів, також, як завжди, холодне. Потрібно розчинити як дріжджі, так і цукор. Це займе там до двох хвилин. Борошно. Пшеничне вищого гатунку один кілограм. Борошно, як завжди, від виробника Рома, Харківська область, користуюсь не перший рік. Гарний вибір у співвідношенні ціна та якість. Борошно гарної, головне стабільної якості по доступній ціні. Результат завжди стабільний. Я вам зараз покажу, як перевірити борошно на вологість. Дивіться, я його стискаю в руці. Тут ідеальна вологість. Якщо у вас тримає форму як сніг, то це воно завологе. Якщо розсипається як пісок, значить засухе. Це борошно завжди ідеальне і стабільне. Я вас не перший раз знайомлю з цим борошном. Багато хто із вас його пам'ятає в іншій упаковці блакитного кольору, але виробник саме Рома, Харківська область. Уявляєте, вони там ще і борошно виготовляють. Сильний, незламний Харків. Замішуємо тісто. Вимішувати тісто буду хвилини до п'яти. Ось до п'яти хвилин замісу тісто має ось такий вигляд. Цього достатньо. Бачите, поверхня рихла, але вже з'явились плівочки, такі собі щось схоже на павутинку. Масло вісімдесят грамів кімнатної температури, додаємо поступово. Жири завжди вводимо в тісто поступово, щоб тісто залишалось м'яким, еластичним, не руйнувалось, тому жири завжди додаємо поступово. Я розділю на три рази масло і кожен раз масло буду вмішувати приблизно дві хвилини. Не варто вимішувати тісто півгодини, тим самим його перегрівати. Тісто має залишатися до температури двадцять п'ять двадцять шість за Цельсієм. Подивіться, що жир робить з тістом. Не втрачаємо свідомість, просто вимішуємо його. Зараз все буде добре, велика кількість тіста забере на себе цей жир і все буде добре. Тісто не зруйнується, а інакше буде, знаєте, такий як кекс. Все, вимішали, додаю сіль двадцять грамів, бажано дрібної. Сіль завжди даємо, додаємо в кінці. Можна додати столову ложку, дві води, для того, щоб сіль краще розчинилась. Завжди уникаємо прямого контакту дріжджів з солью. Сіль негативно впливає на роботу дріжджів. Прямий контакт.
Сіль впливає на гідратацію, тож по технології ми завжди додаємо сіль в кінці замісу. Додала сіль, вимішую ще хвилини три достатньо. Зверніть увагу на поверхню тіста. Так, вона не глянцева, не блискуча, як після комбайну, ну і я не комбайн. Для замісу руками це ідеальне тісто, воно однорідне. Все, складаю його в якусь ємність, у мене це бокс, накриваю, ставлю в тепле місце на сорок хвилин. Тепле місце – це приблизно двадцять шість до тридцяти. Через сорок хвилин я хочу зробити йому витяжку. Тільки зараз тісто почало подавати ознаки життя. Подивіться, класний процес ферментації почався. По-перше, на кілограм борошна двадцять грамів ем, дріжджів, і ще й всі, всі інгредієнти були холодні. Перші тридцять хвилин, двадцять п'ять, тісто прогрівається, нагрівається, і тільки потім запускається процес ферментації. Тож не поспішайте, через тридцять хвилин ваше тісто не буде вискакувати з миски. Як завжди, від центру до країв зараз ми тісто розтягнемо, розтягнемо волокна, насичимо киснем це тісто, прогріємо ще додатково ручками, пожмякуємо його, потіскаємо. Все, складаємо гарненько, ми його наситили киснем. Подивіться, бачите? Ну клас, супер! Все. Повертаю його в бокс і залишаю ще на, так, на сорок хвилин. І це буде повна ферментація. Через сорок хвилин, сорок і сорок, вже я починаю його, велика кількість тіста. Починаю його фо-, ну, ділити і предформовку буду робити. Ділити я його буду на дев'ять однакових рівних частинок, це в мене там по двісті з копійками. Все, не, не нехтуйте цим моментом, кожен шматочок треба зібрати докупи. Ось так. Округляємо і залишаємо. І так треба зробити з кожним шматочком. Залишаю при кімнатній температурі на п'ятнадцять хвилин для того, щоб кожна кулька, ем, клейковина розслабилась. А за цей час поки підготую форми. Розміри моїх форм вісім на двадцять п'ять на десять. Покриття антипригарне, але я про всяк випадок додам шматочки пергаменту, щоб потім не відривати той хліб. Про всяк випадок. Вже неодноразово вам показувала і розказувала, що люблю формувати свої вироби від хліба, булочок і до піци, а піца там загалом там висока гідратація, зручно формувати вироби саме на цільнозерновому борошні. Ще й смак такий, знаєте, потім у виробів трошки солодкуватий. Все, формуємо вироби. Все дуже просто, елементарно, слідкуйте за руками. Припиляйте поверхню борошном. Тісто так не прилипає до поверхні, бо там масло своє вершкове, але під час формовки, звичайно, борошном ви припиляєте.
Намагайтесь тісто не розривати, поводьтесь з ним обережно та лагідно. Зверніть увагу, доволі щільно я затягую тісто. Але теж не перезатягніть, щоб не було надривів. Тісто у вас не має надриватися. Гарненько защіпую. Ось тут надриви є. Бачите? Ну, їх видно, надриви тіста – це не є проблема, головне, щоб поверхня не була. Укладаємо, як завжди, швом до форми, швом вниз. Гарненько прокатую все це тісто по борошну, щоб не прилипало до форми. Ось так гарненько. Все. І викладаю в форму. І так роблю всі дев'ять шматочків. Все формується доволі швидко, все готово. Так, розстойка займає приблизно півтори години. Як я це роблю? Я ставлю в холодну духовку, наливаю пів склянки гарячої води, ставлю в духовку, їм там комфортно, волого, тепло. Через півтори години ось такі в мене вироби. Все піднялось, все гарно. Дивіться, бачите, я по ним стукаю, і вони тримаються, вони тримають свій каркас. Якщо у вас при такому постукуванні хліб впав, тісто впало, значить тісто перебродило. Чи можна випікати? Так можна, але це вже неякісний продукт. Ось так ще так зверніть увагу, наскільки піднявся хліб, він повністю ідеально піднявся. Подивіться, зараз я вам покажу, коли ми перетягуємо, я перезатягнула одну булочку, щільно затягнула і її трошки надірвала. Це не страшно, не катастрофічно, це просто впливає на вигляд і все. А, беру такий собі пульверизатор, не заливаю, а такий собі, знаєте, змочити туманчиком поверхню тіста перед тим, як ставити його в духовку. Духовка в мене вже розігрілась до температури сто сімдесят градусів, режим конвекція, водою не заливаємо, просто змочити поверхню. Випікати буду тридцять п'ять-сорок хвилин, залежить від духовки. Режим конвекція. Духовка грілась в мене двадцять хвилин. Цього достатньо. Це не подовий хліб, це формовий. Через тридцять сім хвилин мій хліб готовий. Якщо у вас режим верх-низ, ви збільшуєте температуру на десять градусів, тобто це сто вісімдесят, і, можливо, вам знадобиться на три-п'ять хвилин більше часу. Ось, бачите, як надірвала перезатягнуте тісто. Так, чи можна зробити не три окремих, а одну? Так, звичайно. Робите не три маленьких, одну скручуєте, так само формуєте, як я вам показала, вставляєте в форму, воно підходить і буде у вас просто три таких гарних хлібчика. Ось він. Духмяний, свіжий, домашній, найсмачніший в світі хліб. Хліб, який ви приготували своїми ручками, завжди буде найкращим.
Хліб – це про дім, затишок, родину. Коли аромат на весь будинок цього хлібу, це неймовірно. Будь ласка, наступний раз я від щирого серця раджу вам це борошно від виробника Рома. Будете в магазині, придбайте його і ви не пожалієте, закохаєтесь. Ось як виглядає якісний хліб з якісних інгредієнтів. Так, технологія важлива, але на першому місці якісні інгредієнти, а на другому, ну так, це технологія. Я навчалась і розповідаю вам про всі нюанси, які я знаю. Він ідеальний, цей хліб. Будь ласка, якщо будуть питання, в мене є телеграм-канал Kateryna Tarasenko. Завітайте, діліться своїми фотографіями, що ви випікаєте, що не виходить, якісь питання. Завжди відповідаю вам в телеграм. Як я зберігаю його свіжим, все дуже просто, як тільки хліб охолов до кімнатної температури, не пізніше. В пакети і в морозилку. Потім дістаю, розморажую і хліб, як наче щойно із духовки. І, як завжди, смачного!